Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми будемо з вашими малюками вчити фігури. Вчити фігури. Приготуйте, будь ласка, чотири тарілочки. Намалюйте круг, трикутник і квадрат. Колір значення не має. Просто любий круг, трикутник і квадрат. І приготуйте фігурки. Круги, трикутники, квадрати різних кольорів. Якщо у вас немає з якихось наборів, то можна просто вирізати з картону. А тепер запрошуйте своїх малюків. І ми починаємо. Добрий день, малята! Подивіться, у мене є тарілочка, де багато різних фігур. Давайте подивимось, які фігури. Ммм, яка кругла гладенька фігура. Так, вона має назву круг. Подивіться на таку фігуру, яка вона цікава. Хм, хм, хм. Ця фігура має назву квадрат. Квадрат. А ось яка дивна фігурка. Це у нас трикутник. Один, два, три. Трикутник. Давайте зараз подивимось уважно і розкладемо. У першу тарілочку ми будемо складати кружечки. У другу тарілочку ми будемо складати квадратики. І лише у третю тарілочку ми будемо складати трикутники. І починаємо. Уважно дивимось на зразочок. Круглі, ті, які качаються ось так, кругленькі, ми ставимо сюди. І пальчиками своїми досліджуйте, пробуйте, щоб не було кутиків. Всі кружечки, які ми бачимо, ми складаємо в тарілочку, де круг. Так, фігурка один, два, три. Де зразочок такий? Ось тут. І складаємо там, де у нас живе трикутник. І ще трикутник. І ще трикутник. Кружечки. Так, квадратики. Вони однакові, в них сторони рівні, і вони як кубики, схожі на кубики. І кладемо у хатинку, де живуть квадратики.
Ще два квадратики. І залишилися круги. Ось ми їх всі розклали по хатинкам. А тепер давайте у повітрі намалюємо фігурку круг. Пальчиком малюємо круг. І запам'ятовуємо, що кутиків немає. Круг. Тепер у повітрі намалюємо квадрат. Один, два, три, чотири. Ось такий він квадрат. Потренуйтесь. І останню фігурку, яку намалюємо в повітрі, це у нас трикутник. Але в повітрі, можливо, вам буде тяжко намалювати, то просто давайте обведемо пальчиком. Один, два, три. І фігурки, які ми з вами досліджували, теж такої форми. Ось так. Прошу, пограйтеся і зробіть мені фото, щоб я подивилась, як ви дома однаково зі мною запам'ятовували фігурки круг, квадрат і трикутник. Малята, до побачення! Чекаю на фото!